Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні на ваші прохання показую, як легко зробити вінок, такий, як у моєму попередньому відео. Тут ви можете переглянути оформлення вінка, ссылка під відео. Матеріали. Нам знадобляться нитки та ножиці, пластикове відерце та верба. Починаємо роботу. Спочатку укладаємо гілки на дно по колу. Укладаємо у різних напрямках, щоб вінок був рівномірний. Ось так в нас виходить. Далі починаємо закріпляти вінок нитками у чотирьох місцях. Обмотуємо нитками по колу і зав'язуємо. Непотрібні кінчики відрізаємо. Ось так в нас вийшло. А як прикрасити вінок – це ваше бажання та фантазія. Якщо бажаєте скористатися моєю ідеєю, як прикрасити вінок, дивіться окреме відео за посиланням. Дякую вам за увагу! Та хочу подякувати кінокомпанії Cinema WOW за гарну зйомку та монтаж. Підписуйтесь на наші канали. Та раджу подивитися увечері фільми цієї кінокомпанії. А як знайти фільм, введіть цю назву у Гугл або Ютуб. А ось і фільми.